Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Канада надасть Україні близько 500 мільйонів доларів Сполучених Штатів.
Максимально ослабить наступательный потенциал и в течение этого времени полностью получить все обещанные западные пакеты помощи.
В межах цієї суми вона поставить Україні більше танків «Леопард-2». Ця сума також передбачає, що канадські збройні сили нададуть Україні 50 броньованих машин та спеціальних машин для евакуації з поля бою. Також канадці направлять інструкторів та техніків для літаків F-16, щоб Україна могла максимально ефективно використовувати їх в бою. Про це все повідомив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо.
Під час візиту у Північну Америку українська делегація серед іншого намагається залучити такі необхідні для відбудови країни приватні інвестиції. Про те, що радить американський бізнес в Україні новачкам, які лише вирішують, чи інвестувати, а також про очікування від новопризначеної спецпредставниці США з економічного відновлення України Оксана Бедратенко поговорила із Андрієм Гундером, президентом Американської торговельної палати в Україні.
Ви зараз в Вашингтоні спілкуєтеся з американськими корпораціями, з американським урядом. Що ви чуєте від урядовців, від компаній і що вони питають у вас?
Ну, головне, це, що ми їм зараз розказуємо, що Київ стоїть, Україна стоїть і бізнес стоїть, об'єднаний з Україною. І не тільки бізнес, що стоїть, але зараз бізнес і розвивається. Нас якраз ми привезли найновіші наші дослідження. Разом з Сітібанком ми проводили якраз на цьому тижні нове дослідження, що 84% компаній працюють повністю в Україні. Ті, які були, і вони продовжують працювати, навпаки, розвиваються. Сьогодні рівно рік, як ресторани Макдональдс відкрилися. І це працювати в умовах, коли є повітряні тривоги, коли не було постачання постійної електроенергії, і просто бізнес адаптується. Минулого тижня президент Байден призначив повноваженого представника Сполучених Штатів по економічному розвитку Пенні Пріцкер. Пенні Пріцкер ми добре знаємо ще з 2015 року, коли вона була секретарем торгівлі. І вона коріння з України біля Білої церкви, Великі Прицьки. І її роль зараз є почути дійсно, що зараз хоче бізнес в Україні, цей американський бізнес, який сьогодні працює, які виклики, які є можливості, щоб це доносити до цих компаній, які поки що не знаходяться в Україні. Але головний спочатку в неї акцент і фокус буде на цих компаній, які вже працюють в Україні, щоб це були найкращі амбасадори. І дійсно ці компанії, до речі, багато з них такі компанії, як там американські Pfizer, Boeing, Visa, MasterCard, McDonald's, Coca-Cola, що просто їх всіх об'єднує, це що керівники – це все жінки.
Чи це буде співпраці з американським урядом робитися?
Пені Пріцкер, вона колишня ну, представник уряду, вона колишній секретар торгівлі. Вона буде працювати на півставки, тобто вона буде працювати в Держдепі. Це буде, ну, не повний тиждень, але це буде як півставки, але ми чуємо, що вона дуже активно буде подорожувати. І ось-ось, я думаю, що дуже скоро оголоситься дата, коли вона вже приїде в Україну, і вона буде підтримувати і бізнес, але вона також чим буде займатися, це підтримка реформ. Наші дослідження показують, що зараз найбільші загрози, ну, найбільша загроза зараз – це безпека. Безпека людей, по-перше, і безпека, ну, майна. Дійсно, агросектор, він потужний, і там можливість ще більше росту є. Ми бачимо такі індустрії, які також надихають, як інформаційні технології. Якщо у 2015 році там весь ринок було 1 мільярд доларів, весь ринок. Сьогодні це вже 7, майже 7,5 мільярдів доларів весь ринок по інформаційних технологіях. І це просто показує, Україна дійсно такий powerhouse по інформаційних технологіях, що компанії розвиваються і на весь світ. І Україна стає зараз одна з найбільш диджиталізованих країн в світі. І саме ці програмісти, хто штучний інтелект зараз розвиває, то ці напрямки дійсно розвиваються.
Незважаючи на те, що багато людей поїхало.
Так, ну, питання міграції, воно дуже актуальне, тому що відбудова, ми вважаємо, вона вже почалася. Компанії почали відбудовувати, наприклад, біля Києва завод Кока-Коли, це один з найбільших в Європі. Він був під окупацією, коли росіяни заходили з Чернігова, це біля Броварів, вони окупували завод. Тоді у березні 22-му році Збройні сили його визволили, і він сьогодні працює знову ж на цих потужностях, що було до війни. І якраз ці компанії, вони працюють, і дійсно потрібно людей. І багато хто добровільно пішов служити на передову, захищати. Є зараз, продовжується і мобілізація. Зараз ми очікуємо, що дівчат, які з освітою медичною, можливо, будуть також закликати до мобілізації. Тому питання людей це дійсно лишається актуальним. Президент Зеленський дійсно на це підкреслює постійно. І я думаю, що тут треба буде дійсно відбудова. Це буде найбільша відбудова країни в Європі після Другої світової війни.
Ви казали, що компанії, які працюють уже в Україні, мають стати такими амбасадорами. Ваша асоціація працює з 90-х років, мабуть, найстарша асоціація для міжнародного бізнесу в Україні. Компанії пережили дуже різні періоди в українській історії.
Є багато, пишуть і говорять про українську корупцію. Досі оцінка корупції дуже низька в Україні, оцінка сприйняття корупції за індексом. Що ці компанії, які вже довго попрацювали в Україні, що вони говорять новачкам?
Головне дійсно слухати ці компанії, які працюють. Ми разом якраз приїхали, голова правління, це компанія Horizon Capital, Лена Кошарна, яка за час повномасштабного вторгнення зуміла залучити в Україну 300 мільйонів доларів. Можна вести в Україні правильно, прозорий, чесний бізнес. Головне, дійсно, не нарушати правила, мати хороших юристів. І питань виникають багато. І тоді компанії приходять до нас, і ми разом тоді доносимо голос цього бізнесу до органів державної влади. Багато ще роботи попереду. Верховенство права лишається найголовніше, судова реформа. Тому що якщо є якісь там спори, бувають, просто це не шукання якоїсь преференції, це шукання справедливості. І головне – це пошук цієї справедливості, коли зараз до цього йде, прямуємо, верховенство права, судова реформа, і це кардинально, і про це треба дійсно говорити. І якраз я думаю, що пані Прицкер буде перша, яка зараз буде це питання піднімати разом із президентом Зеленським, і з урядом, тому що це хоче інвестор, і це потрібно для майбутнього розвитку економіки України.